Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами маємо дуже цікаве запитання. І то декілька таких було братів, сестер, які питалися: пастор, що ви думаєте про особу, яка називається Янука, Рав, Шломо і Єгуда? Сьогоднішня ця наша коротенька тема чи відповідь на запитання називається «Месія вже прийшов». Месія в лапках. Власне, ми сьогодні бачимо дуже багато інтересних подій, які в останні дні проходять на території Ізраїля. 2022 рік. Чоловік, ім'я якого кличуть Янука Рав Шлома і Єгуда, Шлема і Єгуда, ходить з маленьким хлопчиком, якому є 14 років. Хлопчик кличе цього чоловіка, якому є 32 роки, Месія. Хлопчик є карлик, він має приблизно ріст 75-85 сантиметрів. По лікарських довідках цей хлопчик уже мав померти декілька років тому, без всяких шансів на виздоровлення. Хвороба була настільки сильна і прогресивна, що вийти з такої хвороби, лікарі кажуть, є просто нереально, неможливо. Що каже хлопчик? Що мене ісцілив Рав Шлема і Єгуда. Тобто той чоловік, який є разом з хлопчиком. Хлопчик і люди, які є біля цієї людини, кличуть його ці ізраїльтяни, кличуть його не інакше, як Месія Ізраїлю. Якщо ми з вами відкриємо Відкриття 13 розділ 12 вірш, Відкриття 13 розділ 12 вірш, ми будемо зустрічати дуже подібну картину, дуже подібну картину. А вона, друга звірина, тобто друга звірина або фальшивий пророк, виконувала владу першої звірини, тобто Антихриста перед нею, і робила, щоб земля та ті, хто живе на ній, вклонялися першій звірині Антихристу, що в неї є вздоровлена рана смертельна. Цей 13 розділ, 12 вірш, і взагалі цілий 13 розділ для нас буде показувати картину. На арені виходить Антихрист з моря, і з вірша 12, що із землі буде підніматися фальшивий пророк. Що в даному вірші означає із землі? Це означає Ізраїль. Якщо море, звідки виходить Антихрист, репрезентує весь світ, всі люди, всі народи, які проживають на землі, на планеті Земля, то саме слово «земля» уже з 11 і нижче віршів 13 розділу буде конкретно показувати, що цей пророк, який буде показувати на Месію, в якого вздоровилася смертельна рана, буде піднятий конкретно із самої землі Ізраїлю. На сьогоднішній день я вірю, що Месія, лжемесія вже є живий, вже він ходить по землі, з ним спілкується певна група людей, він є знаний тільки певним людям. Коли ми з вами конкретно бачимо цю особу, коли ми з вами читаємо Матвія 24 розділ, 24 вірш, то ми прочитаємо дуже цікаві слова, бо в останні дні постануть неправдиві хрести і неправдиві пророки, і будуть чинити вони великі ознаки та чуда, щоб, коли можна, щоб навіть і вибраних звести. Ми бачимо, що каже цей маленький хлопчик. Ми бачимо, що роблять зараз равини. Месія, так званий Месія, який зараз є серед ізраїльтян, він досконало знає цілий старий заповіт, він досконало знає всі книги сучасного Ізраїлю, включаючи Кабалу. Коли він говорить рядки Талмуда або читає щось із старого заповіту, старі равини падають перед ним на коліна, цілують йому руки, цілують йому край одежі і вигукують: це наш Месія. Тяжко собі уявити, але ми бачимо цю картину. Тяжко повірити, що старі равини, які взагалі ні перед ким не кланяються, старий равин, який собі ніколи не дозволить комусь поцілувати руку і при цьому назвати, що це є наш Месія. Ми бачимо, наскільки зараз ми близько підійшли до того моменту, що в будь-який момент на землі виявиться одна особа, як ми з вами казали в попередніх розділах. Те, що зараз робиться в Ізраїлі, я більше склоняюся, що це є 24 розділ, 24 вірш Матвія, що покажеться дуже багато фальшивих хрестів. Вони будуть показані і в ізраїльському народі перш за все, що самі равини будуть проголошувати, ось Месія прийшов. Ці неправдиві хрести будуть появлятися в кожній деномінації, в кожному великому віровченні будуть появлятися свої маленькі лжехрести, але правдивий лжемесія, так би сказати, правдивий лжемесія або правдивий антихрист, Він появиться, буде проголошений надзвичайною людиною. Я думаю, що це буде зроблене, власне, як ми з вами вивчали минулі проповіді, в минулих проповідях ми з вами це вивчали, що це буде англійський двір, який сильно зв'язаний з єврейством. Сам двір належить до цього коліна. І, власне, я так думаю, чи Чарльз III, чи, можливо, його син Вільям, які є відомі для цілого світу, які мають авторитет в цілому світі перед кожною державою, це не просто так мусить бути об'явлено, який виявить для цілого світу, хто є світовий лідер, і через 3,5 роки цей світовий лідер стане визнаним Ізраїлем як Месія Ізраїлю або як Ісус Христос. Коли ми читаємо з вами Даниїла 9:27, Даниїла 9:27, написані такі слова. А він зміцнить заповіта для багатьох за один тиждень, а за півтижня припинить жертву та жертву хлібну. І на святиню прийде гидота спустошення, поки знищення і рішучий суд кари не виллється на спустошителя. Власне, ми зараз з вами стоїмо близько до цієї події, яку ми називаємо періодом Великої Скорботи. Ще не зривалися печаті, ще не є піднята церква з землі. Як тільки церква буде піднята із землі, тобто буде усунутий той, хто є всередині, той, хто живе в нас, тобто Святий Дух, церква забирається в небеса, відразу зривається перша печать, і на арену виходить Антихрист. І, власне, він зміцнить заповіта для багатьох за один тиждень, тобто за 7 років, сідьмина Даниїла, а за півтижня припинить жертву. Для цієї жертви потрібно руду ялівку, це є жертва за гріх, та також жертву хлібну або жертву мирну. І на святиню, тобто то місце, де є храм, де має стояти храм, прийде гидота спустошення. Даниїла 11:39. І він, сатана, Даниїла 11:39, і він, сатана, посадить у твердині чужого Бога, тому, хто пізнає його, примножить він славу і вчинить їх панами над багатьма, і поділить землю за зарплату. Ми бачимо, що зараз робиться в світі, як іде поділ світу. Особливо та частина світу, європейська частина світу, яка в лиці 10 царів буде зустрічати Антихриста. Він, сатана, посадить у твердині, тобто в Сіоні, Латинське слово «роме», твердиня, фортеця, храм. Тобто в тому місці, де був храм Соломона, Сіон, твердиня, гора, там, де був храм Соломона, у цій твердині, тут не написано конкретно в храмі, а написано в Сіоні, в твердині, він посадить чужого Бога. Хто такий для Ізраїля чужий Бог? Це, звичайно, є Антихрист. Це не є їхній Бог, Бог Ягве. Конкретно написано чужого Бога, Антихриста. І тому, хто визнає Антихриста, світовий лідер в лиці Антихриста, а для декого це є Месія, він поділить землю і дасть для кожного царства свою землю. Власне, мова йде про той поділ землі, в якому зараз приймає участь людина, щоб зустрічати майбутнього лжемесію. Також ми з вами пам'ятаємо, коли ми живемо з вами в ці останні дні, ці поінти, які зараз так збираються, що зараз в Ізраїлі вже проголошується, що Месія прийшов, він є серед нас, равини кричать, а не хто-небудь, величезний натовп ходить навколо цієї людини і вигукує, що Месія прийшов. Зі слідуючої сторони ми бачимо, що вже в Єрусалим є доставлено 5 рудих ялівок. Що це означає 5 рудих ялівок? Відкриємо з вами числа, 19 розділ і другий вірш. Чому потрібні руда ялівка? Чому без рудої ялівки на землю не може прийти Месія? Промовляй до Ізраїлевих синів такі слова. Нехай вони візьмуть для себе безвадну руду ялівку, що в неї немає вади, що на неї не накладали ярма. І збере чистий чоловік попіл тієї ялівки і покладе поза табором в чистому місті, і буде це для громади Ізраїлевих синів на сховок для очищальної води. Це жертва за гріх. Про що нам цей вірш говорить? Якщо ми акуратно по відношенню до цілої Біблії вивчаємо цей вірш, ми побачимо, що цей вірш показує не на кого-небудь, а показує на самого Ісуса Христа. Коли Христос прийде і своєю кров'ю змиє гріхи кожної людини. Того, хто вірить в нього, особливо ізраїльтяни, ті, хто приймають його. Тепер акуратно слухаємо Ісая 1:18. Акуратно слухаємо цей вірш. «Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть, як карамзин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть білі, мов вовна вони».
Коли ми вивчаємо цей вірш з вами як біблісти, ті, хто вірить в Ісуса Христа, для нас цей вірш конкретно показує на Месію. Прийде час, правуйтеся в правосудді, говорить Господь, коли прийде Месія, і ми віримо в цього Месію, немає значення, які є наші гріхи, Він своєю кров'ю і своєю жертвою очищає нас від наших гріхів. Ми стаємо чистими перед нашим Небесним Отцем. Ми є готові зустрітися з Богом в небі. Але не так думають кабалісти. Не так думає більша частина равинів сьогоднішнього дня. Розуміння ізраїльтян-равинів – це кров рудої ялівки, яка очистить їх від їхніх гріхів і в дальнішому приготує людину, щоб людина в своїй чистоті могла вже зустріти Месію Ісуса. Якщо людина себе не очистить кров'ю рудої ялівки, Месія на землю не може прийти. Ми бачимо, наскільки є спотворене розуміння цього вірша. Для того, щоб зустрітися з Ісусом Христом, мусить бути ялівка. Немає ялівки, Месія не може прийти на землю. Вірш фінально побудований зовсім на іншому. Месія приходить і очищає нас від наших гріхів. І тепер ми маємо чітке розуміння, що робиться в Єрусалимі. Чому настільки є потрібна ця ялівка? Якщо ми вивчаємо події з вами останніх днів, ми бачимо, що зараз зі США, Аризона, в Ізраїль доставлено 5 рудих ялівок. Цим ялівкам є по 2 роки. Перших 2 роки ці ялівки доглядалися в Сполучених Штатах, за ними пристально дивилися равини. Ця руда ялівка не мала права на собі мати ні одного іншого волосу, крім рудого. І якщо на цій ялівці знаходився волос якийсь інший, ця ялівка вже не мала права лягати на алтар, щоб пізніше очистити людей від їхніх гріхів. І зараз таких 5 ялівок, які є повністю руді, без ніякого домісу на своєму волосі, є доставлені в Ізраїль. І вони мусять ще бути доглянуті цей останній рік. Ялівка, яка лягає на алтар, мусить мати 3 роки. Це є прообраз нашого Ісуса Христа. Власне, те, що робилося в Старому Заповіті. І коли ця ялівка досягне віку 3 років, і равини побачать, що на ній немає ні одного іншого волоска, всі є волоски руді, це говорить про те, що ізраїльський світ готовий зустріти свого Месію. Такої ялівки в історії ізраїльтян вже не було багато років. Остання ялівка, яка лягла на алтар за очищення народів, це було при посвяченні храма Соломона, коли Соломон побудував храм, які наказав йому будувати його батько. Власне, тоді на алтар лягла руда ялівка в останній раз, і після того руда ялівка щезла. Я думаю, чому щезла? Тому що слава храму була втрачена, Соломон почав поклонятися іншим богам, і слава від храму відійшла. Зараз ми стоїмо дуже близько до того моменту, що коли ця руда ялівка на слідуючий рік, уже буде третій рік, вона знову буде такою, якою вона мусить бути, без єдиного пороку на собі, все волосся на ній буде тільки руде, її кладуть на алтар, і це говорить про те, коли є освячені люди, тоді має право прийти Месія, бо Месія може з'явитися до Ізраїлю тільки тоді, коли людина є освячена цією кров'ю. Слідуюче, що ми мусимо розуміти, якщо ми з вами живемо в останні дні, що мусить бути побудований храм Соломона. Ми з вами можемо мати дві сторони цієї медалі. Перша медаль. Для того, щоб побудувати храм Соломона, який вже всі розуміють, що є все складене і чекає, тільки скласти його. І по самих останніх підрахунках це займе не довше, як 8 місяців. Інженери дають цю дату, 8 місяців не довше, щоб скласти храм Соломона. І слідуюче, коли ми вивчаємо цих 8 місяців, вони якраз збігаються з тим періодом, про який ми з вами читаємо, зняття першої печаті, коли появляється Антихрист, і зривання другої печаті, коли з землі забирається мир, тобто цих 8 місяців, які потрібні для того, щоб будувати храм. Слідуюче, дуже цікаво, коли ми роздумуємо, хто такий є Антихрист, хто такий є сатана, батько всякого обману. А чи, можливо, вже храм стоїть? Можливо, храм вже є? В якому храмі він може сісти? Твердиня Сіон. Твердиня Сіон є. Ми знаємо, що там, де є твердиня Сіон, там, де колись був храм Соломона, стоїть купол Аякса. І я думаю, що на слідуючий раз ми з вами, якщо Господь дозволить нам дожити, пороздумуємо над тим, що означає побудова нового храму, де ми взяли цю теорію, що храм мусить будуватися. Храм є, але чи він мусить будуватися? Про це ми з вами поговоримо наступного разу. Сьогодні ми з вами пам'ятаємо, що все є заготовлено, щоб храм побудувати.
І друга думка, а можливо, храму не треба будувати. Можливо, він вже є. Вже є то приміщення, і воно є там, де воно мусить бути, там, де має сісти не хто-небудь, а обманщик цілого світу, світовий лідер Антихрист. Слідуюче, події останніх днів, які показують, як близько ми стоїмо, чому, власне, ізраїльтяни вигукують «Месія вже є, Месія вже прийшов». Останні інформації останніх днів, ці вже інформації не просто є останніх днів, вони збираються вже в такий клубок, і дуже часто ми це чуємо, чуємо і чуємо, що 20 березня 2023 року має бути введена в дію нова фінансова система. 20 березня 2022 року. Що зараз глобалісти кажуть? Що в 2022 році закінчується вся підготовка для того, щоб починати фінал свій з 23 по 30, щоб пізніше ввійти в той вимір часу, який ми називаємо новим періодом. Для кабалістів, для глобального світу це є їхнє тисячолітнє царство, і вже Месію, і вони до нього готуються. Для нас це є період великої скорботи, через який мусить пройти ізраїльський народ і всі люди, які не попали в число церкви, і після того тисячолітнє царство. На сьогоднішній день ведеться тільки боротьба. В тих висотах, в світовому лідерстві ведеться боротьба. Де буде цей світовий банк? Чи він буде в Брюсселі, чи він буде в Багдаді? Що таке Багдад? Вавилон, Ірак, колишній старий Вавилон, де будувалася вежа аж до неба, і на цій вежі стояв світовий лідер того часу Німрод. На сьогоднішній день, власне, ведеться боротьба в світових умах, в світовому керівництві, де має бути побудований цей банк, чи в Брюсселі, чи в Багдаді. Зараз ми з вами взяли декілька пунктів. І тепер ми розуміємо, чому недаремно в Ізраїлі зараз знаходиться маса людей, які вигукують ці дивні слова Янука, Рав, Шлемо і Єгуда. І вигукує не хто-небудь, не просто натовп, а вигукують старі равини. Наш Месія вже прийшов. Сьогодні, як ніколи, ми повинні думати, де ми з вами живемо, в якому часі ми живемо, і як близько ми підійшли до цього моменту, коли дійсно однією особою буде об'явлено. Це є світовий лідер, Він буде керувати світом, і пройде певний проміжок часу, коли ізраїльтяни скажуть, це є наш Месія, Ісус Христос. Хай Господь сьогодні нам поможе встояти всьому, розуміти, де є правда, а де є обман, ще більше зосередитись на Біблії, ще більше віддати своє серце для Святого Духа з чітким розумінням, все гряду скоро, ні на одну секунду довше. Ми живемо в останній час, Господь добрий, і всі, хто вірує в Нього і живе так, як каже Слово Боже, будуть в небі через кров Ісуса Христа, через віру, через життя, яке підтверджено Євангелією. Зараз я хочу, щоб ми всі стали і будемо молитися. І, можливо, хтось ослаб на вірі, можливо, хтось потребує молитви, можливо, хтось розчаровується в тому, що робиться навколо і, здається, немає кінця. Кінець є. Кінець дуже близький. Ми стоїмо дуже близько до підхоплення церкви. Ми стоїмо дуже близько до періоду великої скорботи. Хай Господь нас благословить. Схилимо наші голови і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за цей час. Ми дякуємо, що сьогодні ми ще можемо бути в церкві, слухати Твої слова і готувати своє життя до зустрічі з Тобою. Ми бачимо, наскільки є близький час, наскільки ворог лютує, наскільки він зв'язує людину і розумово, і тілесно, і духовно, щоб людина не могла впізнати тих подій, ті ознак, світових ознак, ознак останнього часу, як близько ми стоїмо перед підхопленням церкви. Освяти нас, торкнися нашого життя, торкнися нашого розуму, щоб ми ще були більше посвячені Тобі і ще більше берегли свій храм. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Ну, зараз було.